Всім добрий вечір. Сьогодні в нас така тема «Ваші вороги». Чи є у вас хтось з ворогів? Якщо є, подивимося, що вони замислили, так? Будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Кожний сам загадує себе. Для початку ми спочатку знайдемо вас. Називайте своє ім'я, думайте за себе і шукаємо вас. Шукаємо вас, подивимося, хто в нас сьогодні на розкладі, хто дивиться. Так, шукаємо вас. А далі будемо дивитися ваших ворогів, що є і якщо є, що вони задумали. Ого, щось ви дуже-дуже далеко. Щось вас навіть і не видно. Шукаємо вас, шукаємо вас. Так, немає. Нема. Оце ви в мене заховалися. Я шукаю, дівчатка, імператрицю. І хочу подивитися, які біля неї карти вийшли. Так, нема. Вау, є. Знайшла я вас. Знайшла я вас. От ви в женщинах, в ілюзіях за якогось мужчину стоїте. Таке враження, знаєте, вроді би і відпустили, він вам пустий, але мисль за нього тримаєте. Ладно, дивимося сьогодні на імператрицю. Дама сильна дама, може зв'язана бути з казенною роботою. Так поставлю, щоб не відсвічувало. Дама по життю, яка, знаєте, як би її не розрушали, але вона завжди на троні і з короною. Давайте подивимося, чи є у вас вороги. Якщо резонує, будь ласка, підписуємося, ставимо класи. Так, чи є вороги? Якщо є, хто? Так, дивимося, хто ваш такий тайний-тайний ворог? Тайний-тайний ворог. Ага, от зразу виходить, дивіться, дама, дама, разрушення. Дама, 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 яка робить вам разрушення, дама робить разрушення вам із-за пользи. Із-за пользи ця дама робить вам разрушення в вашому житті. Давайте подивимося, хто це і що це за дама. Дама, яка хоче якусь як пользу взяти, да? Забирає пользу. Що це за дама? Хто вона? Дама. Чаточка, ви з цією дамою дуже-дуже знайомі, і ви як підвісли в якоїсь ситуації з цією дамою. Від цієї дами було дуже багато обману, знаєте, і таке враження, як у вас були абсолютно закриті очі на цю даму. Ця людина вам являється якоюсь близькою або була, або була вхожа в ваш дом, знаєте, якийсь як прояв мала до вас через якийсь обман. От такого маєте дуже сильного ворога в своєму житті.
Далі дивимося, що вона задумала. Що задумала ця дама? Дама, кстати, не одинока. Дама старша і дама має дітей. Щоб ви собі розуміли. Давайте подивимося, що вона задумала. Ця дама, що вона задумала? Удар. Нанести вам удар, знаєте, таке враження, що її просто бісить просто ви, да? Що ви от імператриця, а вона така пустишка вийшла. Ніхто, чесно сказати, ніхто по життю і завжди неіскрення до людей, глазки дуже сильно бігають. Вона вам хоче як нанести удар. В скорому времени вона, ця дама, навіть до вас проявиться, але я вам скажу, що ви вже знаєте. Ви навіть знаєте, хто це, і догадуєтеся. Ви як в наблюденні, бо ви підвішені були, да? Багато обману від цієї дами. І ви як в наблюденні за цією дамою. Вона вас хоче розбити повністю, вона як іде щось забрати у вас. От хоче забрати. Давайте подивимося, чи вийде, чи не вийде, і чи буде це розрушення, да? Що вона задумала, удар цей. Яка вийшла паскуда. Чи вийде цієї дами нанести вам удар? Чи нанести? Я вам скажу чесно, удар був. Удар був. Скривати не буду абсолютно. Удар уже був, чи в неї вийде? Ні, не вийде. Чому? Бо ви сильніша нею. Ну ця дама якось зв'язана з вашою сім'єю. Ще раз кажу, вона вам є дуже близькою людиною. Ця дама надумала у вас щось як забрати. Зрозуміли? І це дуже скоро вона до вас проявиться. Но вона вас нічого не забере. Оці мечі, оце розрушення полетять на неї. Полетять на неї. І це все, ще раз кажу, за якоїсь пользи. Будьте обережні, бо ця дама скоро стане до вас як на поріг. Може, десь будете мати зустріч з цією дамою, да? Закрийтеся від цієї людини, не дайте для неї, да, зробити вам це розрушення. Просто вам треба, от ви імператриця, поставити цю даму на місце. Тоді в собственному домі будете мати благополуччя, любов. І я вам скажу, взагалі вас по життю якось, як люди, просто поважають. А та дама абсолютно пуста. Отакий у нас сьогодні був ворог. Хто бажає, будь ласка, підписуємося, ставимо класик. Повна діагностика, Вайбер, Телеграм. Всім до побачення.